Бджоли не лише медоносні трудівниці, вони постійні мішені для хижаків. І якщо ти пасічник, ти маєш знати, хто їм загрожує. Перше — шершні. Один хижак за день може винищити десятки бджіл прямо на льотку. Він не просто кусає, він відносить жертву в гніздо, щоб нагодувати своїх личинок. Друге — оси. Вони проникають у вулик за медом, нищать розплід і послаблюють сім'ї зсередини. Третє — птахи-бджолоїди або щурки золотисті. Вони ловлять бджіл у повітрі по триста, а то й більше щодня. Для пасіки це серйозна загроза. А ще павуки. Тихо чатують біля льотків і ловлять бджіл, коли ті повертаються з взятку. Що робити? Постав пастки для шершнів і ос, зменшуй льотки, встановлюй захисні сітки. Слідкуй за чистотою. Усе, що залишено без нагляду, приваблює хижаків.